Цієї неділі, двадцятого жовтня, у Смілі вже втретє відбулася акція на підтримку українських захисників, які перебувають у російському полоні, а також тих, кого досі вважають безвісти зниклими. До ініціативи долучилися рідні, побратими, волонтери та небайдужі жителі громади.
Організовуємо цю всю акцію ми всі, батьки, жінки, матері, всі здесь. Дуже багато хлопців, у нас сидить в плену непідтверджений плен, безвісті зникли, годами сидять, і який це жах, як їх дожидатися здесь. Це страшно, я вам скажу.
Кого ви чекаєте?
Я чекаю сина. У мене син зник безвісті на Покровському напрямку в цьому році тридцять два роки. Нас тут дуже багато, і молоді хлопці, і дружини. Є у нас дружина, вона тільки дитинку родила, навіть батько не побачив цю дитинку, вона не може навіть приїжджати сюди на акцію, дитині три місяці. І... А батько навіть цю дитинку і не бачив. І десь, десь він сидить у нас, десь потерявся, і ми всі його теж чекаємо. Це вже третя наша акція, на слідчій неділі ще буде акція. І я думаю, ми не думаю, я уверена, нам дозволить влада, і ми будемо стояти, продовжити робити ці акції, проводити. Бо кожен день додаються родини, багато дуже. Кожен день багато хлопців пропадає безвісти. Я ще дуже хочу подякувати нашій міській владі за підтримку, що дозволили, не, не робили ніяких притинів, що вони теж з розумінням підійшли до цієї нашої проблеми. В Смілі дуже багато таких родин, дуже багато.
Понад сотню смілянських родин. І це лише ті, хто долучився до спільної групи. У центрі міста відбувся короткий мітинг, люди тримали в руках світлини зниклих захисників. Невимовний біль, сльози, тиха молитва і чекання, сповнене віри і надії.
Я чекаю свого чоловіка Третьяка Володимира Анатолійовича, який зник п'ятого нуль п'ятого двадцять четвертого року в Часів Яр. На жаль, залишилася сама з двома дітками. Я буду чекати. Я буду шукати його до тих пір, поки він не знайдеться.
Чекаю чоловіка Філіпюк Олег Юрійович, першого нуль шостого двадцять п'ятого безвісті, Донецька область, напрямок Яблунівка. Віримо, чекаємо, всією сім'єю ждемо його вдома. Надіємося, віримо, що живий.
Чоловіка от третього січня двадцять четвертого року шукаю. Побратими ніхто нічого не каже, начальство так само. Б'юся, як риба об льод, а далі не знаю.
Двоюрідного брата пропав, теж побратими нічого не кажуть. Чекає.
Як звати?
Олександр.
Ти заради кого ви тут сьогодні?
Заради брата. Надіємося, що хтось його побачить і дасть якусь звістку, щоб ми знали, де він і що він.
Я чекаю сина двадцять шостого травня цього року безвісти пропав.
Покровському. Чекаємо.
Чоловіка добрий день, чекаємо вже рік і сім місяців, нема жодної звісточки. Віримо, чекаємо.
Як звати?
Роман Роміч, позивний Роміч.
Синочка чекає. Віримо, надіємося, чекаємо, що наші молитви будуть почуті.
Чоловік Боровик Олексій. Вже рік і місяць, як не чекаємо.
Заради кого ви тут?
Я заради сина свого стою. Майже вже четвертий рік в полоні і чекаємо, віримо. Дякую нашим захисникам.
Я тут заради чоловіка і батька моєї дитини. Головченко Артем Миколайович, морська піхота. Зник рік назад. Знаємо, що побратим в полоні, підтверджений. На відео каже, що потрапили в полон. Віримо, чекаємо і будемо чекати.
Цього ж дня традиційно організували автопробіг вулицями міста. Машини, прикрашені державними прапорами і плакатами із закликами «Поверніть наших героїв», проїхали центральними дорогами, нагадуючи всім про ціну свободи. Символічним моментом стало випускання в небо білих і чорних повітряних кульок, як знак болю, тривоги і водночас незгасної віри, що кожен з захисників повернеться додому. Організатори наголосили, що такі акції мають на меті не лише підтримати родини, а й нагадати суспільству та міжнародній спільноті: боротьба за визволення полонених триває, і кожен воїн важливий.